Двадцять перший псалом. Начальнику хору. При сході зорі. Боже, Боже мій, зглянься на мене. Нащо ти покинув мене? Далекі від спасіння мого слова плачу мого. Боже мій, взиваю вдень, і ти не чуєш, вночі, і нема мені спокою. Ти ж у святині живеш, хвало Ізраїля. На тебе надіялися батьки наші, надіялися, і ти визволив їх. До тебе звертались і були спасенні, на тебе надію покладали і не осоромились. А я черв, а не людина, приниження в людей і зневага в народів. Всі, хто дивиться на мене, насміхаються з мене, зневажають устами, киваючи головою. Він надіявся на Бога, нехай же спасе його, нехай визволить його, коли він угодний йому. Але ти ж вивів мене з утроби, дав мені надію на тебе від грудей матері моєї. На тебе покинутий я від утроби, від грудей матері моєї ти, Бог мій. Не віддаляйся ж від мене, бо скорбота близько, а заступника нема. Бики роз'ярені обступили мене, страшні васанські оточили мене, розкрили на мене пащі свої, як лев, що шукає поживи і рикає. Я розлився, як вода, розслабли всі кості мої, і серце моє, як віск, розтопилося у грудях моїх. Висохла, як черепок, сила моя, і язик мій прилип до піднебіння мого. У порох смерті ти звів мене. Бо пси оточили мене, зграя злих обступила мене, пробили руки й ноги мої. Можна перелічити всі кості мої, а вони дивляться та зневажають мене. Розділили ризи мої собі, і за одежу мою кидали жереб. Ти ж, Господи, не віддаляйся від мене, сило моя, на поміч мені прийди. Визволи від смерті душу мою і від псів самотню мою. Почуй і спаси мене від пащі лева, і від рогів єдинорогів визволи мене. Я ж сповіщатиму ім'я Твоє браттям моїм, посеред церкви вірних у піснях хвалитиму Тебе. Всі, хто боїться Господа, прославляйте Його, всі нащадки Якова, хваліть Його, нехай же бояться Його всі покоління Ізраїля.
Бо він не зневажив і не покинув бідного в біді його, і не сховав від мене лиця свого, а почув мене, коли благав його. Буду хвалитися тобою у зібранні великому, буду визнавати тебе, обітниці мої сповню перед тими, що бояться його. Будуть їсти убогі і насичуватися, і хвалитимуть Господа ті, що шукають його, щоб жили серця ваші повіки. Згадають і повернуться до Господа всі краї землі, і поклоняться перед Ним усі племена народів. Бо Господнє є царство, і Він царює над народами. Будуть споживати і поклоняться йому всі сильні землі, поклоняться йому всі, що сходять у землю, і душа моя для нього живе. Нащадки мої будуть служити йому і будуть зватися Господніми повіки. Прийдуть вони і будуть сповіщати правду його родові майбутньому про все, що створив Господь.